Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про чоловічі гідрокостюми. Е, вже є на каналі ролик про жіночі гідрокостюми. Там я, в принципі, розказував, чим відрізняється чоловічий від жіночого, але давайте трошки нагадаю. Жіночі гідрокостюми більш такі формуваті, як одяг на чоловіків і жінок відрізняється, так і гідрокостюми теж відрізняються. Інколи буває теж таких же, наприклад, сірих і рівних кольорів, але е, викройки дуже відрізняються. Чоловічі більш такі рівнесенькі, з більшою спиною, е, жіночі з більшою талією, формовані, все дуже красиво. Виточки під груди теж є. На прикладі показую, ось дивіться для порівняння жіночий гідрокостюм, як тут все красиво зроблено. І чоловічий, бачите, рівненький. І це дуже-дуже помітно. Так, жіночі відкладаємо, сьогодні говоримо про чоловічі. На прикладі цього трьохміліметрового гідрокостюма від компанії Баре. Бачите, він достатньо рівненький. Я взяв, мабуть, один з найрівніших гідрокостюмів для чоловіків. Е, проста моделька від компанії Баре. Анатомічного крою небагато. Рівненький звичайний гідрокостюм. Для чоловіків роблять гідрокостюми як для дайвінга, короткі, довгі, сухі гідрокостюми теж для чоловіків багато роблять. Є окремо моделі сухих гідрокостюмів для жінок, але більшість зазвичай для чоловіків. Гідрокостюми для підводного полювання зазвичай для чоловіків. Є моделі для жінок, але їх дуже мало, зазвичай всі моделі чоловічі. Різниця є. Ну, я розумію, що, в принципі, чоловіки не будуть купляти собі жіночий гідрокостюм, тому що вибір чоловічих більше і, ну, якось, якщо жінка вдягне, наприклад, такий сіренький гідрокостюм, то вона буде нормально в ньому виглядати. А якщо чоловік візьме такий, з такими рожовенькими строчечками гідрокостюмчик, буде якось не дуже. Ну і по формам теж, як ви зрозуміли, він не підійде. Так що так, гідрокостюми чоловічі бувають. Ой, вибачаюсь, трошки поправлю. Як я вже і сказав, дуже різні, але вибирайте обов'язково чоловічий гідрокостюм, якщо ви чоловік. На цьому все. Кого цікавлять гідрокостюми, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава героям, слава Україні! До побачення!